Всього місяць відділяв мене від невідомості, від життя, яке я не обирала. Приголомшлива новина, мов ляпас, пролунала з вуст батька, розбиваючи мрії на дрібні осколки. Виделка з цвінким брязкотом впала на тарілку, а скроні стиснуло пульсуючим болем. А хіба вона не вчиться? Пролунав здивований голос тітки Мирослави. У нас інші звичаї, відрізав батько, його голос звучав холодно і безжально. Ваші жінки егоїстичні, Мирославо. Їм лише про себе й думати. Наші ж створені для чоловіків. Їй не потрібен університет. Амаль виховували для іншого. Я дивилася на незнайомця, що сидів навпроти, очима, повними відчаю. Його обличчя, смугле й суворе, не виражало жодних емоцій. Він – мій єдиний шанс на порятунок, моя остання надія. Людина з іншого світу, з іншими звичаями, з іншим уявленням про життя. Вибір був жахливим: або пірнути у безодню невідомості, або стати жінкою, яку продали, мов товар. Я не хочу, прошепотіла я, ледь чутно. Я не можу. Батько стукнув кулаком по столу, змушуючи посуд задзвеніти. Мовчати. Гаркнув він. Це не тобі вирішувати. Шлюб вже домовлений. Через місяць ти будеш дружиною Амаля. Я стиснула руки під столом, нігті впивалися в долоні до крові. Сльози душили, але я не могла їх стримати. Вони котилися по щоках, гарячі й солоні. Але я його не люблю, прошепотіла я знову, благаючи про розуміння. Любов – це не головне, відрізав батько. Головне – повага та слухняність. Амаль багатий і щедрий. Він подарує тобі життя, про яке ти навіть не мріяла. Я не вірила йому. Його слова звучали порожньо і фальшиво. Я не вірила, що можна побудувати щастя на нелюбові й покорі. Я не хочу, повторила я, вперто дивлячись йому в очі. Я не вийду за нього заміж. В його очах промайнув гнів. Він підвівся з-за столу, нависаючи надо мною. Ти зробиш так, як я сказав, прошипів він. Інакше ти пошкодуєш. Я стиснулася на стільці, відчуваючи, як страх стискає серце. Що ж мені робити? Як вирватися з цієї пастки? Ніч минула у задумі. Я не могла заснути, мозок лихоманково шукав вихід. Шлюб з Амалем видавався мені кошмаром, з якого неможливо прокинутися. Вранці, під темними колами очей, ховалася рішучість. Я не здамся. Не дозволю батькові зруйнувати моє життя.
Тітонько Мирославо, звернулася я до неї, коли ми залишилися на кухні вдвох. Тітка Мирослава, жінка з добрим серцем і співчутливими очима, поглянула на мене з тривогою. Що сталося, дитинко? Лагідно спитала вона. Я розповіла їй про рішення батька, про моє небажання виходити заміж за незнайомця. Її обличчя спохмурніло. І що ти збираєшся робити? Запитала вона, коли я закінчила. Я не знаю, зізналася я, але я не хочу цього шлюбу. Я хочу вчитися, хочу будувати своє життя. Тітка Мирослава погладила мене по руці. Я знаю, Амальок. І розумію тебе. Але твій батько, він дуже впертий. Тоді треба діяти, рішуче заявила я в тітонько, допоможіть мені. Ми прошепталися до самого ранку. Тітка Мирослава, на мій подив, підтримала мене. Вона запропонувала ризикований план, який міг би стати моїм єдиним порятунком. Наступні дні були сповнені напруги. Я робила вигляд, що змирилася зі своєю долею, уважно слухала розповіді Амаля про його життя на Сході, про звичаї його народу. Але глибоко всередині мене жевріла надія. Надія на втечу. Одного ранку, коли батько поїхав на роботу, а Амаль був зайнятий зустріччю з діловими партнерами, тітка Мирослава відвезла мене на вокзал. Серце калатало, мов птах у клітці. Я не знала, куди їду, але розуміла, що іншого виходу в мене немає. Я тікала. Тікала від нав'язаної долі, від батьківського гніву, назустріч невідомості. Потяг рушив з перону, поступово віддаляючи мене від усього знайомого. Я дивилася, як краєвид за вікном змінюється, і відчувала, як у грудях розгоряється хвиля страху, змішана з дивною свободою. Що чекає на мене попереду? Чи знайду я прихисток у чужому місті? І найголовніше, чи зможу я знайти своє кохання? Ці питання повисли в повітрі, без відповіді. Але я вперше за довгий час відчула, що моє життя належить мені. І я готова була боротися за нього. Потяг мчав назустріч заходу сонця, залишаючи за вікном рідні простори. Я стискала в руці зім'ятий квиток, мій єдиний квиток у невідоме. Тітка Мирослава, ризикуючи своїми стосунками з братом, забезпечила мене невеликою сумою грошей та порадами щодо життя у великому місті. Нарешті, потяг зупинився на гамірливому вокзалі. Люди хвилями котилися туди-сюди, їхні голоси зливалися у незрозумілий гул.
Страх знову стиснув серце, але я рішуче рушила вперед, намагаючись не загубитися у цьому людському потоці. Завдяки порадам тітки, мені вдалося знайти невелику кімнату у старенькій квартирі, де мешкала ще одна дівчина, така ж молода і трохи налякана, як і я. Днями я шукала роботу, оббиваючи пороги різних закладів. І з моїми скромними знаннями та відсутністю документів це було непросто. Нарешті, мені пощастило. В маленькій книгарні, затиснутій між галасливою кав'ярнею та ремонтним магазинчиком, погодилися взяти мене на роботу помічницею продавчиці. Серед полиць з книгами, що пахли історіями та пригодами, я почувалася трохи спокійніше. Книжки завжди були моєю пристрастю, і тепер вони стали не тільки джерелом розваги, але й моїми колегами. Одного дощового вечора, коли в книгарні майже не було відвідувачів, двері відчинилися, і в приміщення зайшов високий чоловік. Він був весь мокрий, дощові краплі стікали з його темного волосся. Він оглянувся, ніби шукаючи чогось, і зупинив погляд на мені. Моє серце затьохкало. Його очі, кольору темного шоколаду, здавалися знайомими, але я не могла зрозуміти, де я могла його бачити. Він підійшов ближче і, дочекавшись, поки я підійму голову, тихо сказав: «Вибачте, чи не підкажете, де можна знайти книгу про історію вашої країни?» Я здивувалася. Мій акцент, мабуть, видавав мене з головою. Але подив швидко змінився цікавістю. «Так, звичайно», – відповіла я, підходячи, «ви дуже смілива», – сказав він нарешті. «І, схоже, дуже любите читати. Може, якось сходимо до бібліотеки разом?» Я задумалася. Ця людина була мені зовсім незнайома, але він випромінював якусь особливу теплоту. І, чесно кажучи, мені дуже хотілося поговорити з кимось, хто мене розуміє. Добре, погодилася я, здивувавшись власній сміливості. Але тільки після роботи. Він усміхнувся. І від тієї посмішки у мене всередині все перевернулося. Можливо, це було божевілля, але я відчула, що зустріла людину, яка може стати для мене кимось більшим, ніж просто знайомий. Дні летіли за днями. Робота в книгарні приносила мені не тільки невеликий, але стабільний заробіток, а й моральне задоволення. Я занурювалася у світи, створені письменниками, переживала разом з героями їхні радості та біди. Книжки стали моїми вірними друзями, які допомагали відволіктися від тривог і думок про майбутнє. З загадковим незнайомцем, якого звали Данилом, ми зустрічалися щоразу частіше. Він виявився не просто приємним співрозмовником, а й людиною, яка щиро цікавилася мною.
Ми говорили про все на світі, про літературу, мистецтво, про наші мрії та сподівання. З ним я могла бути собою, не боячись осуду чи співчуття. Одного разу, під час прогулянки парком, Данило зупинився біля старовинної альтанки, обвитої плющем. «Знаєш, – сказав він, дивлячись на місто, розкинуте внизу, ця альтанка схожа на мою батьківщину. Така ж загадкова і прекрасна». Я мимоволі затамувала подих. Чи не він часом? «А звідки ти родом?» – спитала я обережно. Він повернувся до мене, і я побачила у його очах сум. «Я з країни, звідки ти втекла», – тихо відповів він. У мене похололо всередині. Світ, мабуть, таки занадто тісний. Але невже доля вирішила знову зіштовхнути мене з минулим? «Ти те Амаль?» Ледь чутно прошепотіла я. Він мовчав, але по його обличчю промайнула ціла гама емоцій, здивування, біль і, здалося мені, навіть полегшення. Так, нарешті визнав він. Наступні хвилини ми мовчали. Моя голова йшла обертом. Амаль. Той самий Амаль, від якого я втекла, стояв зараз переді мною. Що тепер робити? Чи все розповісти йому, або ж знову зникнути, щоб уникнути зустрічі з минулим? Аня, нарешті порушив мовчанку Данило, його голос звучав м'яко. Розкажи мені, чому ти втекла. І я розповіла. Розповіла про сватовство, про батьківський тиск, про своє бажання будувати власне життя. Він слухав уважно, не перебиваючи. «Я не звинувачую тебе», – сказав він, коли я закінчила. «Ти мала право вибору. Але що мені тепер робити?» Розпачливо спитала я, я не можу повернутися додому, але й тут я чужа. Данило взяв мене за руки. Його дотик був теплим і ніжним. «Ти не чужа», – тихо сказав він, заглядаючи мені в очі. «Ти тут зі мною». В його словах прозвучало більше, ніж просто підтримка. І я раптом зрозуміла, що відчуваю до нього. Не просто симпатію, а щось більше, глибше. Але чи може бути кохання між нами? Між дівчиною, яка втекла від шлюбу, і чоловіком, якого їй призначили у наречені? Ніч після зустрічі з Данилом минула без сну. Моя голова пульсувала від думок. Амаль виявився зовсім не такою людиною, як я собі уявляла. Він був чуйним, розумним, і в його очах не було того холодного блиску, який я бачила під час нашої першої зустрічі вдома. Але чи змінює це суть? Він все одно залишався тим, від кого я втекла. І що тепер? Розказувати йому про свої почуття, які спалахнули раптово і яскраво, мов літня злива.
Наступного дня, прийшовши до книгарні, я здивувалася, побачивши Данила. Він сидів біля полиці з поезією, уважно розглядаючи якийсь вірш. «Доброго ранку», – тихо привіталася я, намагаючись приховати хвилювання. Він підвів голову, і на його обличчі з'явилася тепла посмішка. «Доброго ранку, Аню», – відповів він. «Вибач, що без запрошення, але я хотів тебе бачити». Ми вийшли з книгарні і побрели вулицями міста. Розмова не клеїлася. Тиша між нами була вже не такою комфортною, як раніше. Вона була наповнена невизначеністю і страхом. Нарешті Данило зупинився. «Аню», – сказав він серйозно. «Я розумію, чому ти втекла. І я не збираюся тебе ні до чого примушувати. Але», – він замовк на мить. «Але я не можу не сказати тобі, що відчуваю». Він зізнався. Зізнався у своїх почуттях, які, як виявилося, були взаємними. Моє серце калатало, мов пташка у клітці. Я теж, ледь чутно прошепотіла я. І тоді він обережно взяв мене за руки і ніжно поцілував. Світ навколо нібито перестав існувати. Були тільки я і він, і цей поцілунок, що зібрав у собі всі невисловлені слова та емоції. Коли ми нарешті відірвалися одне від одного, повітря між нами стало легшим. Але питання, яке висіло раніше, нікуди не зникло. Що нам робити? Спитала я, знаючи, що проблема з минулим нікуди не поділася. Данило замислився. «Треба поговорити з твоїм батьком», нарешті сказав він. «Можливо, він зможе зрозуміти тебе». Я сумнівалася. Але іншого виходу не було. Наступні дні були сповнені очікування. Данило зв'язався зі своїми рідними, і вони погодилися допомогти. Він написав листа моєму батькові, де розповів про наші стосунки і просив його благословення. Відповідь прийшла через тиждень. Батько писав скупо, але головне, він не забороняв нам зустрічатися. Зустріч з батьком була складною. Він багато чого мені дорікав, але зрештою змирився з моїм вибором. А через півроку ми з Данилом одружилися. Наше весілля було скромним, але щирим. І хоча воно зовсім не було схоже на те, що планувалося раніше, воно було сповнене кохання і надії. Зараз, сидячи на балконі нашої маленької квартири, я дивлюся, як заходить сонце. Поруч зі мною сидить Данило, і його рука міцно стискає мою. Східна троянда, як і я, знайшла своє коріння не там, де її посадили, а там, де її поливали любов'ю. І хоча шлях до щастя був тернистим, він привів нас туди, куди ми прагнули всім серцем.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.